КТС Кіт Тернопіль 2022. Реп про теперішню, нинішню, сьогоднішню ситуацію. Слухай реп-презентацію. Ми, українці, сама сильна нація у світі, і нас не зламати, не здолати і не перемогти. І якщо ти долбаний рашист, прийшов на нашу землю з війною і думаєш, що вона буде твоєю, так ти глибоко помиляєшся. Просто подохнеш, ляжеш, помреш, на цій землі згинеш, як той гній, бо ти є гімно. І потонеш в тому краденому унітазі. Так що берем всю артилерію, гранати АК, РПК, РПГ і Джавелін, і йдемо захищати від орків, свинопсів, нелюдів, від всякої нечисті нашу землю, рідненьку неньку. Ми переможемо, перемога за нами, і це не промо, а наша сильна промова на українській мові про нашу перемогу. Не дамо ворогу знищити нашу державу, захистимо разом, ви відповісте по повній за кожних загиблих людей, військових, дітей, жінок і за зруйновані міста.